Всім привіт! З вами Павло, і ви дивитесь канал Куртка на ваті посилки з Китаю. І у нас чергова посилка, і зараз ми будемо розглядати, що там всередині. Так, ну, посилочка, звичайно, довго очікувана. Я давно її чекав. Там тут навіть написано, що це є наушники. Ігрові наушники Sades A6. Так. Запаковані, правда, без коробки. З коробкою вони щось там трошки дорожче коштували. Та не трошки, десь на доларів 10. Але я брав, щоб потестити. Та коробки, в принципі, не потрібно було. Так. Льочок. Всередині маємо наушники. Диск, напевно, що з драйверами. Ось такі ось наушнички. Зараз зближче подивимося. Наушники мають такий гнучкий мікрофон, можна підставляти під себе, забирати куди хочеш. Значить, наушники мають досить приємну на дотик та м'ягеньку амбушюру. Всередині сіточка, під якою знаходиться динамік. Значить, підголов'я розтягується, також досить приємний на дотик. Наушники гнучкі, можна вигинати, перегинати, розтягувати. Ну і важать не сильно так багато. На пульті керування ми маємо регулятор гучності, кнопка для включення або виключення мікрофону і кнопка для включення або виключення звуку. Значить, наушники, якщо видно, ось так підсвічуються. Підсвітка наушників світиться не постійно. Світло то гасне, то знов засвічується. Зараз я підключу наушники до комп'ютера і подивимося, яке програмне забезпечення нам дали диску.
Так, я продовжую запис вже з мікрофона, який встроєний в наушники. І хочу сказати, що при встановленні софту з диску, який йде в комплекті, на Windows 10 виникли деякі проблеми. А саме от коли запускав встановлення, зараз вискочить табличка. Эта платформа не поддерживается. Ну, але це не є проблемою, тому що можна зайти на офіційний сайт Sades CC, заходимо в вкладку Support, Drivers Download, і залежно від версії наушників можна скачати або ось цей архів, або ось цей. Мені підійшов другий. Так, як я казав, мені підійшов архів він 10 After August 2014, він так там і називається на сайті. Що запускаю встановлення. Я перед тим вже встановив, потім удалив, зараз знову запущу, хай воно собі там встановлюється. Щоб ви вже точно бачили.
Воно зараз становиться. Ой-ой-ой. Добре, зараз перезагружу комп'ютер і продовжимо огляд. Після встановлення софту потрібно відкрити ярлик з робочого столу. Перед нами відкривається таке вікно. Відразу ж заходимо на налаштування, вибираємо російську мову, щоб легше було орієнтуватися. Значить, на перший погляд тут лише настройка наушників, гучність і чутливість мікрофона. Але нажавши праву клавішу мишки, нам відкривається додаткове меню з різними налаштуваннями. А зараз пробіжимося по менюшках програми. Значить, регулятор гучності, частота, еквалайзер. Кожен сам собі може виставити, як йому подобається. Так, ефекти середовища. Ну, це так само треба прослуховувати, так ви не почуєте. І отут цікаве налаштування об'ємного звуку 7.1. Можна запустити музику, нажати стрілочку і слідкувати, як лунає звук і рухається навколо вас. Також можна вибрати руку і налаштовувати під себе. Так, Xear Sync Fix не чіпаю. Xear Surround Max так само не чіпаю, переходимо до мікрофона. Ну, регулятор чутливості, частота і ефекти. Значить, ефекти відлуння. От зараз. Ге-ге-ге-ге-гей. Ге-ге-ге-ге-гей. Я в каньйоні, ура! Так, і в другу сторону. Прийом, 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 прийом. Ось таке відлуння. І от зараз цікаві так само голосові ефекти. Зараз я буду говорити як дракон з пригодів Хоббіта, друга частина.
Я тебе відчуваю. Я чую, як ти дихаєш. Я відчуваю твій запах. Де ж ти є, злодій?
Привіт! Я Чіп, а це Дейл. А он і Роккі доїдає свій сир. І Гайка прилетіла на своєму літаку, полетіли світ спасати.
Hasta la vista, baby. I'll be back.
Йофана мана, куртка на ваті, ще такого не виділа.
<laughs> Так, переходимо до наступного меню. Це мікрофон Boost. Значить, це є підсилення мікрофону. Отак я говорю з підсиленням, а отак вже говорю без підсилення. З підсиленням може й трошки шуми більші, зато чути краще. Алло, прийом, прийом. А з галочкою чути все одно краще. І ще пару слів на рахунок того, як грають наушники. Наушники грають просто офігенно, шикарно. Звичайно, ще би на регуляторі гучності трошки б можна було докрутити, було б взагалі ідеально. А так я ніяких взагалі претензій не маю. Все дуже класно.
Ну що ж, ми завершили огляд навушників Sades A6 7.1. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!